Дорогі друзі, двадцять сьомого березня довільний спомин святої Лідії Іллірійської мучениці. Про життя святої Лідії з другого століття відомо лише з переказів. Її часто плутають із Лідією Тіатирською, жінкою із Нового Завіту, яку хрестив апостол Павло. Лідія Іллірійська жила в Римі, була дружиною святого Філита. Відомо, що за панування імператора Адріана її чоловік займав посаду радника при дворі. Подружжя мало двох синів – Македона та Теопрепія. Родина сповідувала віру в Христа, тому коли їх християнство викрилось, всі вони були піддані суду. Адріана дивувала мудрість, з якою відповідали Лідія та її чоловік на звинувачення. Проте, щоби змусити їх зректися віри, родину відіслали до Іллірії, назва західної частини Балканського півострова. Під керівництвом полководця Амфілохія ціла родина зазнала жорстоких катувань. Їх вішали на деревах, різали ножами. Така стійкість у вірі допомогла стати на шлях навернення керівникові тюрми Кроніду, з яким Лідія та її близькі потім були вкинені до темниці. Вночі, очікуючи на смерть, коли Христові вірні співали молитви, з'явився їм ангел і укріплював їх зносити страждання. Легенди оповідають, що Лідія разом з іншими була вкинена у розжарену олію, яка чудом виявилась холодною. Ця подія змусила також увірувати і Амфілохія. Близько сто двадцять другого року Лідія, її чоловік, сини Амфілохій з Кронідом загинули мученицькою смертю і увійшли до Небесного Отця. В літургійному календарі вони зазвичай згадуються всі разом. Східні церкви відзначають спомин святої Лідії двадцять третього березня або п'ятого квітня, зображують святу Лідію з хрестом у руках або з мискою і глечиком. В східних церквах традиційно до Лідії звертаються за допомогою при непорозуміннях у родині, загрозі розлучень і моляться про доброго чоловіка. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.